Світле серце у ЗСУ поборонять країну свою. Темне серце в чужої орди не чекали із ними війни, хоча боялися, остерігалися, тепер же, тепер же глянь. Без горбика, без ямки, без зачіпки, без задерки одна пласка міцна скала, і вшир, і ввись, це ЗСУ. На своїх драндулетах не здолаєш вражити таку, що з всесвіту туманностей постала, та міць, як диво, і на захист світу тут стоїть, а як влупашить на орду, то переможе справедливо. Нові часи, нові вимоги, тож кілька слів про мистецтво війни. Якщо хочеш у війні перемогти, без мети уперед не йди, і перемогу здійсни без війни, й до війни. А мавши супротивника, на друга його перетвори, методи знавши, переконай, покажи, у чому сила твоя, у чому краще, коли друг ти і не вороги ви. Але якщо вже сталося те, чого не чекалося, то тоді є філософія, а є, є, є важкі протоколи, котрі напружують, рухають мускули та желваки на щоках і струменять по нервах. Тож отож, обійди, відступи, якщо силою сильнішій силі протистояти не в силі, сильнішого, не маючи сил, слабкістю покори. Бо що сила і слабкість у чим? Сила у чесності, у прямоті, у правді, в добрі, в любові ж міць. Вона все укріпляє, усе на місцях устоїть. У чому ж слабкість? Слабкість – це хитрість, лукавство, обман, низьких якостей, людських стан. Це із ворогом стати в один тан, перейти у його табір, в його стан, тобто зраду прийняти, якщо, якщо, якщо методів інших нема воювати, тоді лиш, не маючи сили, щоб зберегти життя, ти йдеш у лукавство, брехню, із якої невже катма вороття, троянським конем стаєш, прибитим, нікчемним, ніяким, воєдино з нічим, і ти ніхто, і стаєш ти ніким, щоб дочекатися часу повстати, щоб ворога його ж силою здолати, щоб через прокльони і зраду мнимо пройти, лиш би ворога, вражу тьму перемогти. І в тому досвід гіркий у нації нашої є. За століття не раз доводилося поневолені бути. І це не зламало наш дух хотіти свободи, бути незалежними, вільними. Ходили тут всякі вздовж і поперек чужинські пани, заганяючи холопів у стійла. Тіла заганяли, та дух загнать не змогли. Через те повставали холопи і домагалися свого, за пороги тікали та січ заснували, державою ставши.
Але нині вибору нема між тим мир чи війна, бо то або війна, або окупація. Мир на умовах ворога – це окупація, стагнація – це всього нашого руйнація, бо окупація – це далі війна. Як облави, катівні, убивство патріотів, на Сибір заслання. Уроки двадцятого століття засвоїли, тому нема вороття, тому триватиме справедлива війна проти окупанта, агресора, до перемоги. Тим більше, що маємо, друзі, важливі підмоги до звільнення територій, до руйнування його окупанта, загарбника державних траєкторій, щоб більше не хотів, не зумів і не став, щоб навіки запам'ятав, що таке гріх та карма, і що є помста за невинно убитих. Мир буде, але на наших умовах, а московський кат заплатить за все, за злочини всі відповість перед нами і перед Господом Богом. Війна – боротьба проти гніту, за визволення, але тут є особливість така: перемагаючи чуже тіло, дух ворожий проникає у тебе, і тебе потрохи нудить, вовтузить, губить у тобі твоє єство. Якщо несправедливо тіло от духа тобою забрано було, адже написано «не вбий», і заповідь та незмінна. Тому, як крайність, як виняток з правил, для захисту дому, для порятунку країни, перемагаючи враже тіла, знай, що володарем не душ, а духів ненароком стаєш, якщо невгамовним стаєш, якщо дозволяєш, якщо дозволяєш ненависті й люті володіти тобою. А вона засліплює і вабить трощити у себе з розбору та навмання, бо така людини структура, що зіткана з нервів, емоцій, а незабаром додаток із чіпів та мікросхем. Отже, убивши несправедливо такого, як ти, що подобу твою має, ти володарем духів вражих стаєш. І їх не переробиш особи, не вб'єш, не перекуєш, духом своїм не зміниш, не перекупиш. А вони потроху тебе гризуть і тіло, і дух, і душу твою, у рабство, у неволю беруть. За проміжок часу, за тижні чи лічені роки, ти дзеркально стати можеш вже тим, проти кого, проти кого повстання кроваві твої були, і твій розум змінився, протилежним він став. Бо загрався, бо не спинився, лють не вгамував. Якщо ти насміхався, а чи побив, якщо несправедливо зневажив, отже програв, бо не по правилах Всесвіту грав. А коли справедливість звершив і не зупинився та без розбору біди невинним навершив, горя невинуватим завдав, котрі участі у справі лихій не приймали та своїх же осуджували, але ти їх не пошкодував. Отже ти переграв, переборщив, бо не зумів завчасу утіху чи лють зупинити. Не оговтав особи надмірний порив. І тому через те так часто стається, що проти чого ти чи навіть словом самим, чи ділом, а чи мечем воював, так ти переміг, але не переможцем, а переможеним став, бо завчасу не зупинився, бо міра має бути у всім, бо усього є добре і в міру, злості, любові і влади, і багатства, і добра. Так, надмірне добро йде на зло, розбещує, ледащими робить, має бути міра.
Міра меду в гарбаті, і поцілунки в коханні строкати. І війна – це змушений хід, що спустошує душі воїнів, змушений хід, навіть якщо хижий враг перейшов усі межі, перетнув рубежі і убиває твоїх, і країну рідну бомбить. Так враг переможеним буде, вражисько вже програв, бо відступив від Бога, в смертельний гріх увійшовши, на невинних хижо напавши, нелюдом став. А ти, ти також програєш, якщо міри у битви не знаєш. Тож міру знай і не дозволь ненависті над розумом твоїм панувати. Якщо, якщо, якщо в обставині тій, це під силу тобі, і тобі це можливо. Тож яке в тебе серце, яке серце в твоєї душі, світле чи темне, гаряче, як сонце, чи холодне, як лід, справедливе чи не? Зухвало іде з мечем на мечі, чи миролюбно в сторонці стоїть. Молитвами у Господа просить любові та перемог справедливих для воїнів славних із війська нашого. То непроста справа пізнати, що мир, що війна, хоча є приказка така, що мудрець пізнає світ, не покидаючи власного дому. Що війна? Перемога для когось, і мир що? То сторона добра, якщо зневаженою миром таким справедливість не була, якщо це мир не на умовах загарбника, якщо сіяч сіяв зерно у поживні ґрунти, а не в каміння, якщо винар наливав вино молоде, не в міхи старі, бо порве воно міхи старі, якщо поводирі, котрі на перемогу спрямували звитягу народну, самі не лукавими були, і мир, принесши народу справедливості й сяйво, поклали на чола свої, і не лукавими сяйва ті є, якщо не лукавими є. Бо стається то так, що лжею обманом завоюєш ти світ, а потім отримаєш зневагу, злорадство і гніт, гноблення міт. Перемога за правду осяйна була, перемога справедливо завжди осяйна. Та справедливих не тільки виносить на трон, бо й інших отримує нарід на тронах своїх. Як серце не світле його, то люд правди шукатиме знов, бо знов зайде у помислах до справедливості й зов. Ось так коротко про мистецтво війни, у котрій важко відвоювати і легко загубити своє. Мало що ще? В несприятливих умовах дій швидко, прийоми вчи та знай, та напролом, як бик чи слон, десь бий і ухиляйся, а десь не бий, а лиш, як в айкідо, силу противника проти нього веди. Дозволяй йому бити, та не дозволь попасти, дозволь йому бігти та йти, та рух то його знесиль, у ніщо заведи. Розрізняй, розвивайся, супротивника знай і свої нарощуйте сили. Будь вітром бурею, як нападаєш, будь водою, як греблі рвеш, будь вогнем, що спопиляє гордині загарбних, будь землею, що родить, зціляє і на собі тримає. Горами будь, як почасти військо твоє спочиває.
Будь лісом, що ховає й таємниць удоста тримає, і як треба травою ти будь, яку ні вітер, ні буря не вирве, а буря дерева ламає. Якщо ти воїн, сумирно виконуй мудрий наказ, якщо ж полководець, кожного на своє місце постав. Здібних ти прояви, нагороджуй, карай, та не переборщуй, знай у всьому міру. Заслужи, завоюй у воїнів своїх довіру. Будь правдивим і праведним, розповідай, та лиш те й лиш так, щоб секрет твій не став, як відкритий знак. Передбачай, а для противника непередбачуваним стань. Вдавай, що йдеш, коли не підеш, і йди, коли тебе не жде, але коли усе ти зважив і сили назбирав тоді, як Святослав, йди і голосно кажи: іду на ви. Ні горбика, ні ямки, ні зачіпки, одна пласка, стрімка, незламна скеля. І вшир, і ввись – це зе ес у. На своїх драндулетах не здолаєш вражити таку, що з всесвіту туманностей постала. Та міць, як диво, і на захист світу від орди стоїть, а як влупашить на орду, то переможе справедливо.